Останній сенсорний еталон у розумінні дітьми, якого нам потрібно переконатися і який використовується в логічних блоках Дьєнеша, це є товщина. Ми можемо запропонувати діткам на плакаті назвати товсті і тонкі предмети. Олівець товстий, цей олівець тонкий. Ця морквинка товста, ця морквинка тонка. Це дерево товсте, ця гілочка тонка, ця книжка товста і ця книжка тонка. Далі ми можемо діткам запропонувати ряд предметів, серед яких є товсті і тонкі, і попросити обрати певний предмет. Наприклад, де товста книжка? Дітки обирають ось товста книжка. Де тонкий помідор? Ось цей помідор тонкий. Яка ручка товста? Ось ця ручка товста. Який огірочок тонкий? Цей огірочок тонкий. Починаємо з простішої гри. Можна скласти намисто з кружечків різного кольору, товстих і тонких. Дітки обирають кружечки і з них викладають намисто. Пропонуємо діткам таку гру. Наша лялька Оксана любить, любить прикраси. У неї день народження. Допоможіть мені для ляльки зробити намисто. За вказівками вихователя дітки знаходять фігуру для намиста. Наприклад, маленький синій тонкий кружечок. Кладемо. Маленький червоний тонкий кружечок. Жовтий маленький тонкий трикутник. Маленький товстий синій квадратик. Великий червоний товстий кружечок. Маленький тонкий прямокутник червоний. Далі ми гру цю можемо ускладнювати і використовувати вже фігури, вказуючи на три і більше властивості, три або чотири. Наприклад, дітки викладають намисто за вказівкою вихователя. Великий синій товстий кружечок. Маленький червоний квадратик тонкий. Маленький жовтий тонкий квадратик.
Великий синій тонкий кружечок. Маленький червоний тонкий кружечок. Великий жовтий тонкий кружечок. І е, маленький товстий синій кружечок. Це е, фігури ми обирали вже за чотирма властивостями: кольором, розміром, геометричною фігурою і товщиною.